Зазвичай тут інші відео бувають з дороги. Вигляд. На велосипеді добре їхати, рів- рівний тротуар такий. І ніхто майже не ходить тут. З горки, звичайно, то прикольніше накатом спускатися, але горку також треба. Велосипед, до речі, звичайний, бо в минулому році електричний був. Педалі. Педалі крутяться. Ну як крутяться? Крутить треба. Самі не крутяться вже. Це не електрично можна було самому їхати. Фу. І в цьому є свій прикол, я скажу. Свій плюс. Бо електричний це добре також, там особливо хто доставкою займається, чи швидко кудись доїхати. А такий звичайний велосипед, він легший. Легше педалі крутить, ще й, як видно, вузька гума, то досить легко їде. Якось може огляд зніму про нього. Так, все, такий короткий огляд з тротуару був на велосипеді.